Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivay. І сьогодні ми не співаємо, але ми розглядаємо таке цікаве питання. Я не знаю, наскільки воно контроверсійне чи ні, але, ну, як на мене, дуже цікаве, як мінімум. Питання таке: куди поділась Ё? І це не просто питання, чому там у нас є, а у когось немає, а питання доволі глибоке. Для того, щоб з ним розібратись і зробити якісь свої висновки, давайте поглянемо взагалі, звідки ростуть ноги у цього питання. Отже, у нас є наша українська абетка, і вона є нащадком кириличної абетки, кирилиці. Часто, мабуть, ви чули такі вислови, що українська мова – це фонетична мова, і як ми вимовляємо, так ми і пишемо. Звичайно, це не зовсім так, але, в принципі, я думаю, ми просунулись на цьому шляху. Ми бачимо, що до нас повернулась літера Г, вона така тверда або дзвінка. У нас є літера Й, якої немає в інших абетках. І у нас чомусь нема літери Ё, що я вважаю не дуже логічно. Давайте розбиратися, чому. Взагалі вважається, що українська абетка, вона ось майже досконала. Чому? Тому що у ній тридцять три літери, тридцять вісім звуків, а ідеальною абеткою або ідеальним алфавітом у мовознавстві вважається, коли кожній літері відповідає певний звук. Тобто ми бачимо, що у нас є якийсь там недолік, тридцять три літери і тридцять вісім звуків. І здавалось, все дуже просто, бери собі, придумай ці додаткові літери до кожного звука, і буде у вас там ідеальна абетка. Але це не зовсім так. У нас, до речі, от на рахунок літери «Ї» багато існує там думок, і всячески це, знаєте, там нахвалюють, що такої літери більше немає, і навіть їй там роблять невеличкі пам'ятники такі, от скульптурки, і це вважається символом української ідентичності. Без неї не складуться слова Київ, Україна, і це такий унікальний скарб, ось як нам пишуть, адже відсутня вона в інших слов'янських абетках. Ну що ж, це непогано, як на мене, то чому нам не піти і далі, і не розібратись, чому у нас літера «Ї» є, а літери «Ё», наприклад, немає.
Давайте поглянемо. Отже, на письмі букви позначають звуки, це цілком нормально і для сприйняття дуже легко. Тобто букви позначають звуки. Нормально. Звуки ми чуємо, вимовляємо, з них утворюються слова. В українській мові є тридцять вісім звуків. Шість голосних звуків А, О, У, Е, И, І, вони позначаються десятьма буквами. І тут уже нам трошки стає незрозуміло, чому це у нас шість звуків а, позначаються десятьма буквами. Адже ну, букви позначають звуки. А, тридцять два приголосних звуки. Тут Б, В, Г, Г, Д, Д, Ж, З, З, ось ці апострофи такі маленькі, вони позначають, що це м'які звуки. І взагалі теж не зрозуміло, чому один той самий звук Д, да, і Д, це ну, ніби два різних, ну, можливо, вони тоді вважаються різними звуками, хоча, по суті, це один звук, звук тільки вимовляється або твердо, або е, м'яко. Ось у нас є тверді або м'які звуки. Але далі у нас іще більш незрозуміло Д Ж, Д З, Д З, це ж подвійні звуки, які позначаються подвійними літерами, диграфами так званими. Чому вони вважаються у нас окремим іншим якимось звуком? Теж незрозуміло. Далі теж цікавий такий момент. Звуки – це елементи людської мови, утворені за допомогою органів мовлення. Зрозуміло, букви позначають ці звуки для того, щоб нам було для сприйняття нашим, да, було зручніше передавати ці звуки при письмі. Добре. Буква м'який знак і апостроф не є звуками. Ну, буква м'який знак е, не є звуком. Тому, в принципі, на письмі букви позначають звуки. Е, ну, якщо буква тут не позначає звук, то ну, треба було вже, в принципі, як на мою думку, як у випадку з апострофом, придумати інше позначення просто для м'якості або для твердості. І вони і позначають м'якість або твердість. Навіщо було е, е, вводити букву, яка не позначає звук, незрозуміло. Ну, то таке. Давайте дивитися далі. Е, чому у нас тоді у, у випадках з голосними звуками, е, тому що насправді чому вони десятьма буквами позначаються, там є подвійні звуки, для яких придумані окремі літери.
Це е, наш, є е, наші шість е, звуків і шість літер, які їх позначають, все зрозуміло. А, Е, И, І, О, У. Е, для шести звуків шість літер. Все дуже добре, зрозуміло, ніяких пояснень не потребує. Але далі у нас з'являються йотовані звуки і йотовані букви. Причому буква Й, оце Й, вона якось не позначається, що це окремий звук Й. Тобто вона позначує туди йотність ось таку, що дивно, хоча ми вимовляємо цю літеру за допомогою нашого голосового апарату, можемо і не як І, і не як Ї, а просто Й твердо теж вимовити. Ну, я не знавець і не фонетик, нехай з цим розбираються професіонали. Але тим не менш, йотовані е, звуки, йотовані літери. Й плюс А дає нам Я. І це нормально, воно і звучить Й, А, Я разом. Й плюс Е дорівнює Є, Й плюс І дорівнює Ї, Й плюс О дорівнює Йо. Так, така літера існує. І чому вона не використовується, мені не зрозуміло. Замість неї ми пишемо, як і в випадку з приголосними звуками, от тими д ж, д з, ми так і пишемо Й, О. Тоді е, логічно було б або для всіх е, цих йотованих звуків використовувати окремі букви, або для всіх використовувати подвійне написання, що теж було б цілком нормально. Нас же воно ніякось, да, не бентежить Й плюс У, Ю, Й плюс І, ну, цього я не знайшов, в принципі, ніяких е, слів і сполучень, може, погано шукав у нашій мові. І е, не знаю, чи потрібно взагалі воно, якщо у нас немає такого е, подвійного звуку. Е, можливо, раніше воно десь використовувалось, е, і в, в тій самій кирилиці є ось, наприклад, позначка. У нас є «й» окремо, є «и», і ось такий знак, можливо, він позначав «й» плюс «и», і, можливо, такі звуки були, не знаю. Зараз ну, у нас є слова з літерою «й», «о», да, з диграфом, і можна його було б замінити спокійно на цю «йо», Тобто, якщо навіть раніше її не було, зараз міньйон, йорш, йод, зйомка, район, завойовник, майор, медальйон, лосьйон. Тобто, будь ласка, і у нас скоротяться ці слова написання. Не знаю, як з приводу власних назв, можливо, і треба залишити там Йордан, Нью-Йорк, Йоркшир, і там багато насправді ще є. Можливо, можна і залишити як є, а можна і замінити на йо. Це, я думаю, теж вигідно б відрізняло нашу абетку і склад, да, звуковий від інших. І насправді це не є чимось таким екстраординарним. Такою літерою користувався навіть Шевченко, він склав свою азбуку. Чим вона відрізнялася від сучасної? Кількістю літер, Шевченка тридцять шість, сучасні тридцять три, відсутністю трьох літер Г, Є, Й, вони вже повернулись до нас в абетку. А наявністю шістьох літер твердий знак, ну у нас замість нього апостроф, И, не знаю, пишеться по-іншому, але вона є. Е, теж Е, якийсь тут О, незрозуміло, В. Я не знаю, які звуки воно позначає, і, можливо, вони і не потрібні, якщо ми не знаємо, що це за звуки. І, крім того, в текстах букваря натрапляємо на ще одну літеру Йо, якої не знаходимо в алфавіті. Тобто Шевченка нею користувався, в принципі, нічого е, такого, якщо ми її сюди е, теж застосували, нічого страшного не було. І це було б логічно, Й, О, Йо, є літера, нормально. Хоча у нас є і деякі складнощі насправді, тому що проблема у нас в м'яких літерах, тому що е, сполучення звуків м'який знак А в деяких випадках дає Я, м'який знак У дає Ю, а м'який знак Е дає Є, м'який знак О дає Йо. І е, для мене це якраз теж незрозуміло, тому що е, м'який знак А, а він не, не вимовляється як я, там немає йотованого нічого. Він е, вимовляється як, як м'яке А, там, як в слові ля, наприклад. І е, це дуже непросто, мені здається, для іноземців, які вивчають нашу мову. Їм потрібно вивчати якісь виключення з правил, а, а якщо були б е, правила одні для всіх, е, зрозумілі, то е, не було б ніяких питань. Для нас, як носіїв мови, звичайно, ми знаємо, як пишуться, звучать і читаються ті чи інші слова. Але ось якщо іноземець спробує прочитати е, слово пляма, так як воно е, повинно було б, да? Я – це Є А, тобто пляма. Він нічого не зрозуміє, і ми теж. Треба писати, звичайно, через м'який знак пляма. Любов е, читалося б як любов, хоча треба м'який знак, да? Любов тощо. І е, це насправді дуже плутає, ми повинні вчити, після яких літер воно там вимовляється так чи інакше. Тобто у нас треба або сюди інші літери якісь, або писати так, як воно пишеться. І я думаю, всі б нормально звикли, так само, як для, до дж, дз там і так далі. Навіть ЙО без Ё всі теж нормально сприймають. І не тільки у нас такі проблеми там, да, у слов'янських е, мовах і абетках, от, е, порівняйте. Куп'янськ, воно як пишеться насправді, так і читається. Через твердий Й, А, це я, Куп'янськ. Нормально. Росіяни кажуть Куп'янськ, е, хоча воно б читалось насправді Куп'янськ, а писати треба взагалі Куп'янськ, да, через м'який знак А. Ось, ну, такі проблеми є з нашою абеткою. І насправді я, як вже і в випадку з відео про герб, не вважаю це прям такими невирішуваними проблемами. Якщо ми хочемо насправді наблизити нашу абетку до досконалої, в якій кожен звук буде позначатися буквою, то це можна зробити. Ми можемо застосувати літеру Ё, можемо доопрацювати ці м'які голосні, або ввівши чи запозичивши з інших абеток е, якісь літери, або писати просто так, як вони пишуться. Ну і також мені здається, що е, перестати вважати сполучення двох приголосних звуків, тих дежи, дези, одним іншим звуком, ну, це як мінімум, ну, нелогічно. Тобто треба, щоб е, ці правила е, звуків і вимови, і написання, щоб вони були логічними, раціональними. Е, і це не є якоюсь недосягнутою, недосягнутою, е, недосягаємою такою метою. Це можна зробити. Е, насправді у нас же ж реформували, ми і Г назад там повернули, і замість ефір можна тепер казати етер, як воно вимовляється, тобто ми наближаємося, да? Ми ввели е, ось ці е, правила, коли ми там е, фемінітиви використовуємо і так далі. Так давайте наближати і далі е, наближатися до ідеальної абетки. Чому ні? Ось такі в мене думки, друзі, виникли. Коментуйте, які у вас є з цього приводу думки, питання. Діліться відео, ставте лайки і до нових зустрічей.